Позивний Борзий. Сам з мі- з міста Дніпро. До служби в армії прослужив строкову службу з двадцять першого по двадцять четвертий. І потім демобілізація. Трошки вдома посидів, майже всю відсрочку відсидів. Думаю, треба вже йти. Пішов на контракт вісімнадцять двадцять чотири. Думав, чого зря вдома сидіть. Треба піти хлопців поміняти, допомогти. За контрактом вже три місяці. Трошки чогось навчився, трошки чогось довчився, щось нове побачив, почув, зрозумів. Трошки є натиски на психіку, але контролюємо і розуміємо, куди ми йдемо. А тут е, більше навичок і з кулемета, і з ер пе ка, і з ер пе ге, більше тактики, більше, більше навчання. Всі молоді, всі, всі бадьорі. Всіх одна мета, тільки захист держави і щоб поскоріше цей сон закінчився. Друзі вдома сидять, м, нема в них бажання йти в зе ес у. Нехай сидять, ждуть руський мір тоді, раз вони такі. А ті, хто не долучився, нехай беруть своє бажання і йдуть в зе ес у, поки це не пізно.